І далі про можливу готовність світу заплющити очі на тероризм і злочини Російської Федерації, якщо йде мова про якісь власні, очевидно, інтереси. Влада Бразилії днями виступила з скандальною ініціативою. Там, зокрема, запропонували ввести імунітет від переслідування Міжнародного кримінального суду для глав держав, які не визнали його юрисдикцію. Відповідну ініціативу країна направила на розгляд Комісії міжнародного права у Женеві. Йдеться насамперед про імунітет від переслідування для однієї особи – Путіна, ордер на арешт якого у березні минулого року видав Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Схвалення бразильської ініціативи дозволить російському диктатору без перешкод взяти участь у запланованому на листопад саміті G20, що пройде у Ріо-де-Жанейро і куди його, до слова, раніше і запрошував президент Бразилії Лула де Сільва. Так хоче тримати своє слово і запрошення актуальним, що аж просить міжнародну спільноту ігнорувати постанови Міжнародного кримінального суду. Дуже цікаво. Нагадаємо, Бразилія ратифікувала Римський статут у 2002 році, і це автоматично накладає на країну зобов'язання заарештувати Путіна за ордером Міжнародного кримінального суду, якщо він приїде до країни. Міністр закордонних справ Бразилії Мауро Вієйра вже запевнив, що його країна виконає зобов'язання учасниці Римського статуту і заарештує російського президента. А от президент країни Лула да Сільва у вересні минулого року заявив, що поки він президент, Путін може спокійно приїздити до Бразилії і ніхто його заарештовувати не буде. До слова, Лула да Сільва завжди виступав на боці Кремля, війну в Україні називав сімейною сваркою і задля миру пропонував віддати Крим Росії. Але після світової критики дав задню, так би мовити, засудив порушення територіальної цілісності України. Ось бачите, сьогодні вразив ось такими скандальними ідеями. Проте ще більше насторожує реакція, яку почули від Сполучених Штатів. Адже, коментуючи ініціативу Бразилії, державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен не виключив участі Путіна у майбутньому саміті G20, якщо буде консенсус між усіма членами двадцятки. Блінкен, зокрема, сказав, цитую, «Ідея ніколи не полягала у тому, щоб виключити Росію чи Путіна. Саме дії, саме політика Росії та Путіна визначають те, що відбувається у відносинах Росії із Великою Двадцяткою, Великою Сімкою та світом. Тож, якщо політика зміниться, ми нічого не можемо виключити».